Завершується будівництво шестиповерхівки за адресою вулиця Грушевського, 108А. Будинок акредитований у Державному фонді сприяння молодіжному житловому будівництву. Тобто квартири можуть отримати молоді сім'ї та педагогічні працівники. Всього 40 квартир, 20 двохкімнатних площею 55 метрів квадратних та 20 трьохкімнатних 70 метрів квадратних. Вартість одного квадратного метру від 7800 гривень.
Зараз готовність 95% першого під'їзду. Перший парадний плануємо здати в експлуатацію 25 жовтня, другий парадний до Нового року.
Квартири доступні для молодих сімей. Кожному члену має бути не більше 36 років. Для родини, яка не має дітей, кредит надається під 3% річних. При наявності однієї дитини – 0% річних. Якщо родина має двох дітей – мінус 25% річних. Троє дітей та більше – мінус 50% від кредиту. Максимальний термін молодіжного кредиту – до 30 років або до пенсійного віку.
Внесок ежемісячної сім'ї буде від 650 до 1100 гривень в місяць, в залежності від кількості дітей. Якщо це кредит для педагогів, то кредит на 20 років, віку немає, кредит надається під 3% річних.
Обов'язковий перший внесок становить 6% від нормативної вартості житла. На двохкімнатну квартиру він складає 122 тисячі гривень, на трьохкімнатну – 155 тисяч гривень.
Основна умова – це вік молодої сім'ї, дружина і чоловік повинен бути до 36 років, стояти на кварт-обліку в міській раді і платоспроможність. Ця програма буде діяти до кінця року, тому що з наступного року таких пільгових кредитів вже не буде.
Щомісячний платіж за кредитом на двохкімнатну квартиру від 650 гривень, на трьохкімнатну – від 770.
Ми знаходимося на кухні. Кухня за рахунок того, що ми зробили лоджію, утеплили. Кухня 11,5 квадратів. На лоджії буде стояти двоконтурний котел, який буде опалювати квартиру і підігрівати гарячу воду. Це індивідуальне опалення, гаряча вода в кожного буде своя.
На верхніх поверхах розташовуватимуться дворівневі квартири. Перший поверх розрахований під офісні приміщення. В оселях роздільний санвузол, на кухнях лоджії, у спальних кімнатах – балкони.
Стіни євроштукатурка. Ми прийняли рішення, що клеїти дешеві обої, щоб потім власники їх зривали, кожен на свій смак клеїв, нерозумно. Ми робимо євроштукатурку рівно, також підлогу. Власники квартир заходять і клеять вже на свій смак, хто який вважає за потрібне.
За словами першого заступника міського голови Володимира Вигівського, пропозиції фонду сприяння молодіжному будівництву – це реальний механізм отримання житла. Тим паче інших доступних можливостей практично немає.
Для аналогії можу сказати, що за минулий рік ми всього розподілили в чергу там лише 3 квартири. Це не та кількість, яка необхідна для тих людей, які сьогодні стоять на обліку. А по місту Коростені у нас десь приблизно 1200 сімей стоїть на квартирному обліку.
Для отримання детальнішої інформації слід звертатись до Житомирського регіонального управління фонду, що знаходиться у Житомирі. Контактний телефон 0412 42 25 12.